Що тут є от?
Це ви вирішили принести на могилу лист?
Це не я принес, це діти. Дорогий Петро Михайловичу, пане капітане, найкращий вчитель, пробачте мені за те, що не зміг провести вас в останню путь. Ви стали нашим героєм. Любимо, пам'ятаємо, не пробачимо. Вічна пам'ять герою, заслуженому вчителю України Петру Михайловичу. Це я приходжу, ви кажете, що мене тримає. Отакі слова тримають, що вони його любили.
Я не була в Петра Михайловича класі, але я хотіла, щоб коли війна закінчилася, дуже хотіла перейти в клас до Петра Михайловича, бо він завжди нас підтримував, і коли нам було дуже погано, то він для нас ставав як батько.
Він у нас проводив історію України і захист України. На історії він нас і готував до З Н О. Захист України – це взагалі окрема розмова, тому що ми представляли нашу область два роки тому на всеукраїнських змаганнях військових. І це були неймовірні враження, спогади. Він нас навчив це і розборка, і зборка автомату, і стрільба, і метання гранати, і строєва. Ми жили ось цим. Він дуже багато з нами часу проводив, все організовував і Маланку, і наш випускний, тобто весь сценарій організовував він.
Він нас більше оберігав. Останнього разу ми бачилися чотирнадцятого жовтня, він приїжджав, то він навіть не розповідав нам нічого. Взагалі, він приїхав, у нього, як зараз пам'ятаю, чи тут, чи тут десь було поранення, ну, вже трошки так, наче зажило воно, але ще не до кінця, то він лише розповідав, що типу, а, я хотів похизуватися перед хлопцем, скільки йому не напишеш, скільки його не запитаєш, Петро Михайлович, як справи, як ви там, все добре, все добре, а ти як, як сесія? Він дуже стомленим був, і ми це бачили, але він, ну, посміхався, і ми так само посміхалися.
Найкращого вчителя ми втратили. Знаєте, такого не буде. А ті очі, подивіться на них, вони ж посміхаються до нас. Я, наприклад, не можу змиритися, що його немає, він є. І чомусь постійно мені хочеться просити вибачення за те, що ми не змогли його вберегти. Ми не змогли, ворожа куля знищила.
У мене була змога його забрати. Він як учитель, потім його дружини, мама інвалід, друг, ну, могла, можна було забрати. Він сказав, мамо, я не піду. Я маю бути тут до кінця. Якщо не я, то прийдеться воювати моїм синам. Він так мені сказав. І я кожен раз казала, синочку, дивися, ти вже повоював, все, ну це не... у світі має бути все по-чесному. Якщо один відбув шість місяців, то нехай хтось піде другий шість місяців там побуде. Перша рота сформувалася завдяки йому, і пішли вони перші. І вони з тринадцятого березня завжди на передовій, під Києвом, під Харковом, скрізь. Е, ну, де вони не були, вони завжди на, пере... на передовій. Вони були настільки виснажені і стомлені, що їм треба було зробити ротацію. У мене було дві тисячі підписів, щоб зробити ротацію. Ротації до сьогодні не зробили. Ротації могли, можливо, б його спасла. Два рази він приїжджав. Один раз у літі приїжджав, тут ті фотографії. А це він тут сміявся, бачите. Тут в мене є внучка маленька тут. І вона поклала тако пальці. О, дядько приїхав, батько він приїхав. Це супер, так? І а, о, друг, ну, мама їй каже, Соломія, забери пальці. А Петро каже, ні, нехай будуть пальці. І вони почали сміятися, і тут Петро теж пальці поклав. Приїхав у жовтні, і він був тут і сказав, що його переводять. І він мав бути тиждень, і він не добув тижня до кінця, розумієте? Він був три чи чотири дні. І зразу поїхав туди, і вони вже збирали речі, і він туди вже їх перевели на Лиман. Я завжди його пізнавала по голосу, чи йому складно в житті, чи важко в житті. У нього там був більш щасливий голос. Не було того такого тягару відповідальності більшої. Тут був дуже велика напруженість була, я відчувала в голосі його напругу, розумієте? І я розуміла, що тут набагато складніше. Десь має вільну хвилину, він кине повідомлення голосове і все. Я казав, мамо, все добре, не хвилюйся, мамо. Ти розумієш, що хтось тут має бути, що... О, він почав так говорити. Тобто я зрозуміла, що вже дуже складно. І він мені казав, це не Бахмут, це тут Лиман, розумієш, тут все спокійно. Він так мені завжди казав. Він дуже дбав за своїх хлопців. У нього хлопці це були діти. Нам навіть старші чоловіки, вони йому казали, це наш тато, наш батько. Він завжди казав, що треба дати більше довіри для командирів рот. Оце, що вони мають більше відповідальності на місцях, що вони бачать, як провести той бій, щоб берегти цих солдат.
Він робив акцент на наше навчання, тому що нас ніхто нікому не обучав, нічому не, не, не навчав. Ми навчались самі по ходу з Ютуба і з його якби, ініціативності ми вчились тільки завдяки тому, що Він робив на цьому акцент. В, е, наскільки він міг, настільки ми і вчились. Зачитали приказ, сказали, хто готовий виконувати бойове завдання. Зробили крок вперед і поїхали. У нас всі добровольці. Петро Михайлович завжди був з нами, він і загинув напередку, бо він, в принципі, якби завжди був в самих небезпечних місцях і завжди з нами.
Останнє, я йому написала «Світ моїх очей». Це вже була ніч. Це було двадцять два нуль шість. І він ще побачився. двадцять два нуль шість він ще був живий. Я цілу ніч майже не спала. Дивилась якісь фільми, що ж ходила, робила, що Стьопа мені казав, мамо, ти вже ляж спати, ну що вже, я не могла спати, мене і серце боліло, і тиск піднявся. Перед ранком я так якби заснула, потім пробудилася, і вони вже всі плачуть у школі, тобто вони вже всі знали, розумієте. І мої малі теж знали, вони теж. Я зателефонувала сестрі, кажу, кажи мені, що сталося. Вона каже, Петі, Петі нема. І все. Менший, коли я прийшла перший день, приїхала звідси, то я... Вони мені всі кажуть, би ти не плакала, би ти це, бо там Михайлик, би він не травмувався. Я йду, він мені вибіг назустріч та й каже, бабусю, ти знаєш, що мій тато вже ангелик. Я кажу, так, Міша, Михасю, він тебе буде оберігати з небес. А він каже, і тебе, я кажу, і мене. Що мені сили дає триматися? Напевно, дуже багато роботи. Нікого нема, то я не тримаюся просто. Але знаю, що є діти. Ну, він хотів, щоб був мир, щоб ця війна закінчилася, хочу, щоб ніхто не гинув. Ну, тепер він загинув, а після того такі хлопці теж з його роти загинули. Двоє з Путил, один Бергомет, один Вовчинець, там взагалі один хлопчина двадцять чотири роки був. І з Вашківців. Шість цих хлопців це були з його роти. Не хочу бути мамою героя. Я хочу бути просто мамою, щоб мої діти були біля мене. І оце, оце єдине, що я хотіла ціле життя. Там не завжди можна забрати. Я дякую хлопцям, що вони забрали його. Вони такі зразу забрали. З цього боку похило, сонечка нема. І холодно. Він такий холодний був. Це все, що я можу для нього зробити.